Поки в Штатах свої фондові інтриги, в Україні прокурорські. Хоча ні, тепер вже дипломатичні. Так от, пам'ятаєте колишнього генпрокурора Костіна? Так-так, саме того, що подав у відставку на тлі скандалу з прокурорами-інвалідами. Звісно, фальшивими інвалідами, а не те, що ви подумали. Знаєте, що трапилось з Костіним? Радість велика трапилась. Їде послом в Нідерланди. І мені навіть якимось дивом, але вдалося обійтись без матюків, розповідаючи вам про цю новину. Не те, щоб я звинувачувала пана Костіна в усіх меркантильних гріхах його підлеглих прокурорів, але на той момент пан Андрій очолював цю інституцію, а отже ніс відповідальність за все, що відбувається всередині структури. Скандал з інвалідами-прокурорами в будь-якій демократичній країні – це репутаційний удар для керівництва, що тягне за собою відповідні іміджеві та кар'єрні втрати. Призначення послом в успішну європейську країну якось це, погодьтесь, не дуже тягне на кар'єрні втрати, я б навіть сказала, навпаки, стрімке зростання. Інша проблема. Триває кривава війна, і дипломатична робота як ніколи важлива. Слово стало зброєю, дуже точною зброєю. І я не втямлю, з якого моменту дипломатичні установи перетворились на інструмент влаштування на роботу усіх безробітних, від сексологинь до колишніх прокурорів. Що ж, не Венедиктовою єдиною Швейцарії. Бон вояж, пане Андрію, бон вояж.